Передали збройним силам 27 дронів. Відповідне рішення ухвалили на черговій сесії Чернівецької міської ради. На бойові пташки з бюджету виділили 5 мільйонів 400 тисяч гривень. Деталі в сюжеті сьогодні на сесії міська рада прийняла рішення про продачу дронів, на ми виділили 5,4 мільйона гривень. Справді я вже на прес-конференції пояснював, що це відбувалося трошки довго. Справді тобто це мало бути швидше, але зв'язку з тим, що на попередніх двох тендерах заходили фірми, які умисно збивали цей, цей, цей тендер, не поставляючи вчасно а, або умисно затягуючи строки поставки. І ті два, два, два тендери воно, не були скасовані. Уже на третьому тендері це це слава Богу, ми все це, це оголосили. І за закупили 27 дронів на фронт доправлять три види безпілотників. Наприклад, цей дрон має очі вночі, цей тільки днем. Має дальність польот у них різна. Тобто по характеристиках вони всі необхідні і всі будуть використані за призначенням. Начальник служби експлуатації безпілотних систем логістики. Вадим Чубатюк каже: дрони захисникам потрібні щоденно. Вкрай необхідні ці засоби зараз. Нашим хлопцям на передку, тому що це їхні очі, це їхні руки, це по великому рахунку їхнє життя. Військовий зазначає, бойові пташки на лінії фронту це розхідний матеріал. Їх завжди не вистачає, тому що якщо взяти статистику, щоб було нормальне використання, в день потрібно ті кнопки ну, приблизно 15 одиниць, ті, які йдуть на знищення техніки. Їх потрібно. Це середня така статистика. Ну, а розвідників і так далі, то есть, вони потрібні постійно і потрібно більше. Окрім дронів, депутати виділили 900 тисяч гривень на запчастини для ремонту автомобілів. Невдовзі також планують передати додаткове обладнання. Що зараз відбувається вже завершення тендеру на, на додатковий автопідйомник і на шини. Я впевнений, що вже 14 грудня на наступній сесії ми приймемо рішення і передамо їх теж військову частину. Міський голова анонсує вже на наступному скликанні виділять ще 4 мільйони гривень на закупівлю чергової партії коптерів. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.